Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку. Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Послухайте, будь ласка, віршик. Дружба, дружба над усе, дружба радість нам несе.
Чути.
Дружба всім нам дорога, дружба жити помага. Дітки, про що це віршик? Про що?
Доброго ранку.
Дружба над усе, дружба радість нам несе, дружба всім нам дорога, дружба жити помага. Про що вірш?
Дружба.
Так, про дружбу, правильно, про дружбу. А що ж таке дружба, як ви думаєте?
Розкажи, що таке дружба, як ти думаєш?
Дружба.
Так, нормально кажи. Це хороші стосунки між
Дружба. Яке?
Так. Добре себе. Чітко говори, чітко слова кажи.
Це зубри.
Добрі відносини між людьми.
Добре. Ай,
Так, правильно. Дружба – це дивовижне і чарівне слово. Промовте це слово дружба.
Дружба.
Дружба – це коли люди хочуть бути разом, коли їм разом цікаво, весело, комфортно, коли люди не сваряться, не ображають один одного і завжди допомагають, особливо дітки в біді. А також дружба – це коли вміють пробачати. А хто такий друг?
Хто для тебе друг?
Як ви думаєте? Хто такий друг?
Ну, от ти опиши, як ти собі бачиш друга. Це хлопчик або дівчинка?
Хлопчик.
Хлопчик. Ну, і далі. Кажи.
Бачу его, как видите.
Чітко слова говори.
Артем, ти як вважаєш, хто такий друг?
Это когда он поддержит тебя, помогает.
Так. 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 Ангеліночка, ти як вважаєш, хто такий друг?
Помогать мной.
Ще раз, зайка, я не почула. Так, друг, дітки, це той, з ким можна порадитись, поділитися секретом. Це людина, яка тебе ніколи не зрадить. А яким же має бути друг? Зараз ми з вами визначимо, я буду вам говорити риси характеру, якими має володіти друг, а ви подумайте, чи має саме такими рисами він володіти, і якщо так, то ми плескаємо в долоньки. Якщо не має такими рисами володіти друг, то ми не плескаємо в долоні. Домовились? Отже, слухайте.
Слухай уважно.
Друг повинен бути добрим.
Хлопай в ладошки.
Так, звичайно. Друг повинен бути справедливим.
Хлопай в ладоши, щоб почути було.
Так, хлопаємо в ладошки. Друг повинен бути щедрим. Плескаємо? Так. Друг повинен бути агресивним. Не плескаємо. Друг повинен бути злим. Друг повинен бути чесним. Так, правильно. Друг повинен бути ледачим. Друг повинен бути правдивим. Плескаємо в долоньки. Так, молодці. А як ви думаєте, дітки? Мама, тато, бабуся, сестричка, братик, вони можуть бути вашими друзями?
Так.
Так, звичайно, можуть, адже вони вас всі дуже-дуже люблять, піклуються про вас, допомагають. Тому рідні люди – це найближчі друзі. Зараз ми з вами пограємо в таку гру, яка називається «Оціни вчинок».
Дивимося на картиночку. У нас є одна картинка, друга картинка. Є смайлики. Веселий і сумний. Бачите, в нього посмішка. Посмішки немає в сумного, так? А веселий посміхається. Отже, Маркуша, починай. Дивись на картинку і скажи, як ти думаєш, біля цієї картиночки ми поставимо веселий смайлик чи сумний?
Веселий.
Веселий. Чому, зайчик, веселий?
Веселий.
Тому що хлопчик допомагає мамі.
Чому?
Тому хлопчик допомагає мамі.
Так, тому що тут допомога матусі, а тут дуже добре, тому веселий смайлик. Добре. Ангелінка, будь ласка, дивись на наступну картиночку. Як думаєш, тут веселий чи сумний смайлик?
Умний. Веселий.
Сумний? А чому сумний? Дивись, тут дівчинка саджає рослинку. Вона робить добре чи погано?
Добре.
Добре, так, тому ми поставимо веселий смайлик, тому що вона робить добре. Так. Наступна картиночка, Артем.
Девчонка мама помогает.
Марк, уважно слухай.
Добрый смайлик.
Так, добрий смайлик, вірно. Кірочка, наступна картиночка.
Сумний.
Сумний. Ти думаєш, сумний. Ану, розкажи, що на цій картиночці тут роблять люди?
Помогают в доме. Помогают. Помогают по пути.
Так, отже, тут допомога. Так, то це сумний чи веселий смайлик?
Веселый.
Веселий, так, правильно. Наступне завдання, Маркуша, будь ласка, для тебе картинка.
Хлопчик допомагає дівчинці вдягатися. Це добре?
Добре.
Добре, так. Чому тут добре, розкажи.
Вже помогаю.
Так, тому що тут допомога.
Громко кажи.
Хлопчик допомагає дівчинці одягнутись. Так. Ангеліночка, для тебе картинка, дивись, будь ласка, розкажи, що тут відбувається, який смайлик ми покладемо.
Помогает бабушке.
Так, це добре?
Да.
Так, це добре, тому ми покладемо веселий смайлик. Так, молодчинка. Артемчик.
А дівчинка отдає своє яблуко, делиться з мальчиком.
Так. Так, дівчинка ділиться, да, правильно. Який смайлик ми тут покладемо? Вона робить добре чи погано?
Добре.
Добре. Отже, смайлик у нас буде веселий, з посмішкою. Так, добре. Кірусь, для тебе завдання.
Дівчинка допомагає бабусі. Веселий.
Веселий. Абсолютно правильно. Так. І ще така картиночка. Так. Марк.
Це який? Мальчик сидить, а бабушка стоїть в автобусі. Це що це? Це ж погано, правильно?
Ага.
Поганий, так, дітки, чому це ми покладемо сумний смайлик? Чому?
Сумний. Потому что бабушке надо уступать место.
Чому?
Так, тому що бабуся старенька стоїть, а хлопчик слухає музику і не поступився місцем. Так, добре, ми покладемо сюди сумний смайлик. Так, Ангеліночка, для тебе картинка. Розглянь її уважно і розкажи, що тут відбувається, який ми смайлик покладемо.
Дітки.
Що дітки роблять?
Хлопчик сипе пісочок дівчинці в голову. Це недобре.
Недобре.
Так, недобре. Чому недобре? Ангелінка, дивись. Дітки граються у пісочниці. Але ось цей хлопчик, щось він робить. Він насипає пісочок дівчинці в голову. Це правильно? Це добре?
Ні.
Ні, це поганий вчинок хлопчика. Так робити не можна. Тому ми покладемо сумний смайлик. Так, дітки, правильно. Отже, які ж правила дружби? Завжди допомагай другові. Якщо ти умієш щось робити, навчи його. Обов'язково поділися з друзями, якщо в тебе є цікаві книги, іграшки. Не сварися з друзями, не прагни, а прагни грати з ними дружно. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Не зазнавайся, якщо у тебе щось дуже добре виходить. І завжди умій прийняти допомогу і зауваження від інших.
Куда?
Так. А зараз ми з вами спробуємо скласти квіточку. Всі пелюсточки розлетілись. Треба їх скласти у квіточку. Якщо ви будете згодні зі мною, то ми будемо приєднувати пелюсточку до квіточки. Слухайте уважно. Друг – це той, з ким весело. Так?
Так.
Так, приєднуємо пелюсточку. Друг грається лише зі мною, а з іншими дітками ні.
Ні.
Приєднуємо пелюсточку?
Правильно.
Ні, не приєднуємо. Друг завжди поруч, виручить з біди.
Так.
Так, приєднуємо пелюсточку.
Так.
Добре. Я не дружу з тим, хто не гарний. Я вибираю друга за красою.
Ні. Ні.
Ні, ні, не приєднуємо пелюсточку. Друг завжди поділиться.
Так.
Так, так, друг завжди поділиться, приєднуємо пелюсточку. Друзі завжди допомагають один одному.
Так.
Так, правильно.
Так.
Друзі захищають один одного.
Да.
Да, так, правильно. Отже, подивіться, утворилася у нас квіточка.
Так.
Так, утворили ви квіточку, ви молодці.
Так.
Розумнички. Зараз я пропоную вам переглянути відео мирилками. Я їх буду вам читати, а ви дивіться відео і слухайте. Мирися, мирися і більше не сварися. А будеш обзиватись, я буду кусатись. А для чого це робити? Краще будемо дружити. Подивися просто в очі. Я сваритися не хочу. Я образи не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і зі мною подружись. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець помирив нас, молодець. Билися, билися, не билися, трохи посварились, потім посміялись, друзями зостались. Я мирюся, й ти мирись. Більш не бийся, не сварись, не кричи ти і не лайся, моїм другом залишайся.
Не розлити нас водою, за Оленку я горою. Посварились, поштовхались, над собою посміялись. Ось такі мирилки. Дружбу треба поважати, друзів треба берегти. Дружать всі малята, подружились я і ти. Лиш справжній друг з тобою буде. Коли в біду потрапиш ти, твої вчинки він не осудить, а поруч буде йти. Сподіваюсь, на сьогоднішньому занятті, дітки, ви зрозуміли, хто такі справжні друзі і як потрібно берегти дружбу. Нехай дружба буде найціннішим скарбом. Бережіть її, щоб ніякі проблеми чи негаразди не могли її зламати. Наше заняття закінчується, дітки. Я була рада вас бачити. Дякую вам за увагу. Бажаю всім гарного дня і всього найкращого. До побачення!
До побачення.
До побачення, люблю вас, благословляю.
До побачення, мої хороші.
Пока. До вас были хорошего. Все хорошее было. Вечер, ужин, это все.
Дякую навзаєм. Всім всього найкращого.